Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні до нас із вами в садочок завітав ось такий ведмедик. Він прокинувся від зимового сну, бо на дворі вже весна. Але він прийшов не сам, він приніс із собою ось такі різнокольорові цеглинки. Давайте їх роздивимося. Зелена, червона та жовта. І ведмедик хоче, щоб ми допомогли йому побудувати весняну квітку. Але, дітки, від... скажіть мені, будь ласка, на яку геометричну фігуру схожа цеглинка? Подивіться уважно. Так, цеглинка схожа на прямокутник. Прямокутник має одну сторону коротку і одну довгу. Дітки, а скажіть, якого кольору в мене прямокутник? Так, діти, він червоного кольору. А зараз, дітки, я пропоную вам пограти в гру, яка так і називається «Розклади за кольором». У мене є ось такі різнокольорові пташки – зелена, червона та жовта. Давайте разом розкладемо наші цеглинки. Яка це цеглинка? Так, вона червона. Кладемо її до червоної пташки. Зелена цеглинка до зеленої пташки. Наступна жовта цеглинка. Її кладемо до жовтої пташки. І так розкладаємо, доки наші цеглинки не скінчаться. Жовта до жовтої, червона до червоної, зелена до зеленої, жовта, жовта, червона, зелена, червона, зелена та остання цеглинка жовта. Подивіться, наших цеглинок зовсім не залишилося. Ми всі їх розклали. Дітки, в гру ми з вами пограли, цеглинки за кольором розклали. Тож тепер давайте попрацюємо і викладемо нашу квітку для ведмедика. Для роботи нам з вами знадобляться цеглинки червоного кольору та зеленого кольору. По три штуки. Я пропоную вам викласти таку квітку, яка називається тюльпан. Тюльпани бувають, звісно, різного кольору, і жовті, і червоні, і різнокольорові, але ми з вами зробимо тюльпан червоного кольору. Беремо цеглинки червоного кольору і викладаємо короткою стороною одна до одної. Ось так. Це буде наша квітка. Тепер беремо цеглинки зеленого кольору, з них викладаємо стебло. Одну, другу. І ще в нас залишилась одна цеглинка. З неї давайте зробимо листочок. Ось, подивіться, діти, яка гарна квітка в нас з нами вийшла. Ведмедику дуже подобається. І він пропонує разом із батьками теж зробити свою весняну квітку та прислати нам свої фото робіт. До